Очікуваний результат після довготривалої підготовки. Нещодавно франківські спортсмени повернулися із чемпіонату світу з таеквон-до, який відбувався у Фінляндії з 3 до 10 вересня. У складі національної збірної підопічні заслуженого тренера України Олега Солов'я здобули золоті та бронзові нагороди. Ольга Нестерук продовжить.
Три золота та одна бронза. Такий результат на чемпіонаті світу з таеквондо у спортсменки Кіри. Для дівчини це перші змагання такого рівня.
Я не хотіла їхати без медалі. Я знала, що я візьму перше. Я була в собі впевнена, адже я добре готувалася. Перше місце за командний спаринг, також за командну спецтехніку і ще одне перше місце за особистий спаринг. Я задоволена своєю роботою. Я задоволена тим, як я готувалася до цих зборів, тим, як я виступила на цих змаганнях.
На рахунку ж франківки Анни дві нагороди.
Золото я отримала в категорії формальні вправи по другим та третім данам, а бронзу отримала за традиційний спаринг в дуеті з Кірою. На мою думку, найважчим був самий перший поєдинок, тому що це загалом ти тільки виходиш на ці змагання, ти тільки входиш в цю колію, в загалом цю всю атмосферу. І тому, так сказати, це був розігрівочний, але й найважчий.
Ще одну нагороду виборов Артур. За результатом виступу в особистому спарингу в дорослій віковій категорії до 87 кілограмів хлопець здобув перше місце.
Провів 5 поєдинків надважких. Перший з хорошим спортсменом з Аргентини, в другому з поляком, в третьому з шотландцем бився, в півфіналі зустрівся з ірландцем, досить хорошу конкуренцію він мені склав. І в фіналі в напруженому поєдинку я переміг новозеландця.
Виступ наших спортсменів на міжнародній арені став історичним для України. У підсумку змагань національна збірна команда здобула звання віце-чемпіона світу з таеквондо.
Хочу відмітити те, що чемпіонат світу останній раз відбувався 4 роки тому через ковід. Його переносили два рази і нарешті він відбувся. Тому всі країни були налаштовані, і навіть склад команд змінився за цей час. І неймовірно успішний виступ для українців. Навіть подібного не було ніколи в історії українського тхеквондо. Ми здобули 10 золотих медалей, 3 срібні і 8 бронзових, що нам допомогло зайняти друге загальнокомандне місце.
Надалі на франківських спортсменів очікує відпочинок, а вже у листопаді вони позмагаються за призові місця на Кубку України. Ці змагання і стануть для них стартом нового сезону.